У мій Отця і Сина і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з п'ятої неділею Великого Посту. Ця неділя посвящається преподобній матері нашої Марії Єгіпської. Якщо б хтось з нас, браті і сестри, міг сказати, так як сказала Марія, пустиня, преподобна з усім, я блудниця чи я блудник, я розвратник чи розвратниця. Повірте мені, в преісподні, в адні було би багато менше людей, чим сьогодні туди попадають люди через гріх блуда. Він наскільки зв'язує людину, для цієї людини немає ні віку, ні положення, ні статків, через цей гріх. 99,9% люди не йдуть до ісповіді. Діти перестають, досягаючи юності, перестають ходити в храм. Богобоязні люди, які, здавалося, посніки, молитвенники, по тисячу і по 500 поклонів били. Ну, коли вони впали, гріх, блуда вони перестають бути віруючими церковними людьми. Запам'ятайте на все в життя, який би ви гріх, блуда, нечистоти не впали. але коли ви скажете, що я блуднік, розвратник, розвратниця, блудниця, повірте мені, ви підніметеся на велику висоту, благочестія. І ті метарства, які нам прийдеться проходити всім, вони просто пролетимо через це все. Ми знаємо всі преподобного Антонія Великого, який прожив більше ста років. На нього не то, що написала блудна страсть. На нього полки йшли блудні биси, коли він ставав на молитву. Грайте в карти. До вас блудна страсть не прийде. Обсуждайте когось, до вас блудної думки не буде. Встаньте на молитву, начніть постити. Такі фільми розратні, нечисті картинки, воображення, що просто не знаєш, куди себе діти. Чому? Тому що, браті і сестри, враг рода людського, він смущає тим, чого ми більше по своїй гордості боїмося. Або кого ми колись осуждаємо цій страсті. Преподобний Макарій Великий, він тільки лягав на ложе, 90 більше років прожив. І в 90 років він лягав на ложе віддихнути. Зразу ж до нього блудні биси. І він казав: не вір плоті своїй, поки не ляжеш в огріб. що не спущайся тими помислами, які диявол тебе іскушає. Чому преподобні ставали преподобними? Не тому, що вони на себе носили чорну одежу монашеску. Чи тому, що вони жили в пустині, не тому, браті і сестри, а тому, що вони викривали, відкривали своїм духовникам, чим їх спокушав диявол? Вони приймали це як лікарство, відкрите духовникове. А нам без сьогодні каже, а що про тебе подумає батюшка? Ти такий хороший, ходиш, смієшся гарно діти. Ні, браті і сестри, це обман диявола. І коли ви стоїте на молитву і до вас пускаються стріли горящі, пекущі, блудні думки, пам'ятайте, що вони від вас не залежать. Преподобні кажуть: якщо ти бачиш дерево і тоді сідають птахи, ти не можеш їм заборонити. Сідати на це дерево, Ну, в твоїй силі їх звідти відганяти. Ти не можеш заборонити думкам приходити тобі в голову. Но ти можеш з ними боротися. Згадайте, преподобно Іоанна Многострадального Печерського. Преподобний він себе закопував в землю, тому що мучила його блудна страсть. Він не міг з собою нічого зробити. Він знав, що вона йому не потрібна. Він боровся, а він себе закопував у землю. І сьогодні всі йдуть, приклоняються і прошу. Преподобний Анни многострадальний, що много страдання поніс за цю страсть. Поможи нам всім. І він став преподобним, тому що він її переборов. Ми хто ходить на вечірню і утренню, ми співаємо на, виві... на ріках Вавілонських сідохом і плахухом. І каже, розб'єш, младенце твоя о камінь. Хіба церква призиває вбивати младенцю? Часто люди колись вже покина жіночка казала, мій чоловік казав, що не буде читати цього. Як це розбити младенця? Як його вбити об камінь? Це браті і сестри, зародиші гріха, який в тобі тільки зароджується. ти повинен розбити камінь. Хто такий камінь? Камінь це Христос. Що ти не повинен дати діяти цій думці, яка приходить до тебе. Скільки сьогодні соблазну, навіть бізнесу, на блуді, магазини відкриваються. Щоб людина тільки задовольняла свою плоть, всі свої страсті, воображення, чим диявол тільки не розпалює, продають дівчат молодих в рабство. А дехто каже, я хочу положення, я з начальником буду мати стосунки. Ну, це смерть. Багаті стають бідними. Здорові стають хворими. Розсипаються підприємства великі, імперії через страсть блуда. І диявол наповняє ад іменно через цю страсть. І сьогодні ми згадуємо преподобну Марію Єгипетської, яка всю свою молодість, всю своє дитинство прожила у блуді. Їй посвящається спеціально день П'ятої седмиці. Четвер служиться літургія в честь її пам'яті, преждосвященних дарів. Неділя сьогоднішня в честь преподобної Марії Маріїпівської і її пам'ять першого числа по старому, по-новому, 14-го. Квітня. Представляєте, як цінується не її падіння, не її скверна, а її покаяння. Весь світ знає її нечистоту, а ми ховаємося. Хто з вас колись сповідався через переводчика? Скажіть, от є батюшка, хороший батюшка, переводчик буде хтось. Ви будете сповідатися? А є люди? Які сповідаються через переводчика. Ми коли приїхали на Афон, і нам попався по дорозі один послушник, і він каже, ми в цьому монастирі ніколи не заходили до нього. І каже, там, де літургія, там дуже благочестивий батюшка є. Підемо туди, підемо, служба закінчить, може, ви хочете посповідатися. А як посповідатися? як кажуть, горох в стіну. Чи вітер з банькою? Якщо ми не знаємо гарячих, то він не знає українське. Як сповідатися? Що будемо казати? А є переводчик. Все, є переводчик, слава Богу. Ми називаємо переводчику гріхи, а він називає монаху гріхи. Тому що лікарство хочеш отримати. Тобі без різниці, хто там буде переводити твої гріхи, твої нечистоту, хоче відкрити і сказати. Колись сповідалися привселюдно перед всіма. А тепер ми кажемо не йду в церкву, бо там стоїть той-то і той-то. Той, той. Стоїть там та така-така. Та, та, та. А ще, як вам кажуть, що ти такий святий чи свята йдеш в церкву. Запам'ятайте, відповідь одна. Я грішник і грішниця йду у лікарню духовну. Не свята, а грішна йду в церкву. Святі на небі. І Господь каже, будьте святі, як Отець ваш свят. Ми стримомося до святості, але на цьому шляху нам дуже багато перепон. Ми всі читаємо в ранішніх молитвах псалом 50. мене, Боже, поволіться милості Твої, помно щедро Твоїх. Це покаянний псалом. Пророк Давід впав в блуд з жінкою Версавією, воєначальника свого. Він побачив, що вона дуже красива, вона в нього одна, він більше нічого не мав, крім жінки. І він соблазнився її красотою і сказав, що привели до нього. І коли був посланий пророк, і він розказав, що один чоловік має сади, має верблюди, має осли, має багатство, а один мав тільки одну овечку. І його прийшов начальник і забрав у нього цю овечку. Каже, що повинен понести до пророка Давіда, питає, що він повинен понести. Каже, наказання, він преступник. Каже, це ти, бо в нього тільки була жінка, а ти забрав у нього, а чоловіка послав на війну, щоб його там вбили. Господь не наказав пророка Давіда, але Він наказав його сина, помер його син. Ми згадуємо всемирний потоп, який був при ної. За що? За блудодіяння, за гріх блуда. Ми згадуємо Собон, Содом і Гомору, за який гріх був попалений ці два міста, наказані люди. Урівок читався на цьому тижні, що коли тройця, три ангелі, бачите на іконі, прийшли до Авраама. І він гостоприємний був, він ніколи не сідав їсти, поки когось не нагодував. І дуже довго нікого не було, вже обід був, нікого не приходить, прийшло три ангели. І він запитав, після того, як він гостив, їх куди ви йдете. Він каже, гріх Содоми і Гомори вопіє до нас. Вони йдуть наказати. І Авраам, як батюшка недавно один сказав, каже, умів торгуватися. І каже, якщо там буде 50 праведників, чи помилуєш ти цих два міста? Він каже, помилує. Якщо не буде, 50, а буде 45. І він так до 10, як не буде 40, буде 30, 20. І потім каже, якщо буде 10, Він каже, помилуй, буде 10. Ну і 10 не було. Що як нас в сім'ї, браті і сестри, буде хоч один праведник, той, хто ходить у церкву, йде на поклони, себе обмежує у всьому. Стоїть, читає Псалтир, Євангелія. Повірте мені, що Господь помилує. Як би не була ця сім'я, діти, внуки розратні, преподобної Іоне, по-моєму, Одеського, якого було десь близько десяти дітей, я не знаю, і одна впала в блуд з червоно жила. жила. Він каже: я все одно тебе вимолю. І прийшли інші воїни, війна і її дочку вбили. Таким чином спаслася душа. Я дуже хочу попросити молодих дівчат. Не сідайте до хлопців в машину, коли вони випивши. Не сідайте на мотоцикл, коли вони на підпитку. Ви інваліди в кращому випадку, або ви будете покійні. Недавно дзвонить мама і каже, маму, сину, не буду казати, 19, чи 20, чи 21 взяв дівчину в машину, поїхали, розбилися, зробили дівчині операцію, але кажуть, лікарі, може буде ходити, може буде ходити. Він не заробив на цій машині, нічого не доклав. Але йому, випивши трошки спиртного, йому хотілося тоді вбивстві. Йому хотілося чимось таким показати, що він професіонал. Він туніядець. Все, що він має, це труд батьків, які не доїдали, не досипали, які заробляли день і ніч, здоров'я тратили, а син просто сів, хотів показати, що він може щось, нічого не може. Дівчата, ніколи не сідайте до хлопців в машину, які не заробили це і вони ніколи не будуть жаліти того автомобіля чи мотоцикла. А ви будете інвалідами, не один такий випадок, страждає завжди пасажир. І сьогодні, браті і сестри, преподобна Марії на щит, якщо людина жива, все можна виправити. Сьогодні неділя про те, що лишається пару днів до покаяння. Розв'яжіть це вузол, цей страх бесовський, не страх Божий, а Бесовський, який каже, як ти підеш, а як ти скажеш. Я одному молодому колись чоловікові, коли приводять і розкажуть, що яка біда, яке настроєння, я не задаю незручні питання час, не те, що мені щось інтересно. Але як він каже, де була людина, де ходив, що, я задаю питання, щоб добратися, що, що тримає цю людину, чому така біда? На другу службу приїжджає весь бус родини. Я кажу, а чого ви приїхали? А він вийшов з церкви і сказав мені легше. На другу службу з другої, з мамою родини вже знов приїжджають всі, бабка на, на костелях, на то, всі раді за внука. Внук жив, він лікувався, інвалідом був. А коли посповідався, витягнув в себе ті нечистоти, які зробили його інвалідом, психічно хворим. Він став іншою людиною, він пішов вчитися. І нам, браті і сестри, потрібно пам'ятати, чому діти не залишайте дітей, я вже не раз кажу, з телефонами, з комп'ютерами на ніч, навіть маленьких. Тому що вони різі в голову. Вони справитися не можуть. Кличте їх на молитву, з ними буде благодать. Ведіть їх в церкву, вони будуть боротися. А якщо вони просто сидять навушники, ви не знаєте, що вони слухають. Ви не знаєте, що вони дивляться, вони повертають так, щоб ніхто не бачив. Скільки таких людей гине просто, що не можу сказати, що я блудник, я розратник. І ви побачите, наскільки це стає в людині повні відкривається дихання легенів, розуму, вчинків, бажання працювати. Ви не думайте, що ті... Які роздіті дуже, тільки у них є блудна страсть, що вони там ходять майже всі оголені, блудна страсть і там, хто дуже гарно закручений, кого довга юбочка. Я знаю людей, які інваліди першої групи, і вони женяться. Приходить чоловік, дзвонить батько каже, Мій прихожанин хоче женитися. Скільки років? 82 роки. Здається, смішно, а він не може справитися. Він не може. Йому 82 роки блудна страсть, і он не дає йому. Кажу, нехай потерпить. Почекайте. Слава Богу, все приходить. Відкривайте себе. Не встидайтеся своєї нечистоти. Не давайте дияволу. Взяти вас і завести при Господню там, де вічні муки. Ангел Божий стоїть біля вас, він хоче викрести цей гріх. Благодать Божа Святого Духа, яка хоче попалити. Підіть на море, підіть на річку, на ставок, знайдіть там каплю води. Найдіть каплю води. Яка би це не була нечистота, це є капелька у любві Божій, яка зітре все. Пам'ятайте про це. Любов Божа вища всякої нечистоти і всякої скверни, тільки нам потрібно боротися. І сьогодні, браті і сестри, Марія і подвиг показує, з якої нечистої, скверної можна сяти святим. Ми згадуємо її нечистоту, але згадайте її молитву. Коли вона стала на молитву, вона піднялася на локоть від землі. Преподобний Зосіма сказав, що думав, я призрак бачу, каже, я не призрак, я плоть Марія відповідає. Вона знала те письмо, якого ніколи не читала. І вона не могла війти в храм, а коли трижди її сила невидима відтолкнула від храму, коли вона прийшла в храм Єрусалимський поклонитися Христу, її не пустила невидима сила, Божа сила. І коли вона прийшла до ікони. Божій матері. і Божа Матір сказала, йди за Юрдам, там обертеш спасіння. Щоб Божа Матір ходатисть за нас, браті і сестри, Божа Матір є целомудрена, є чиста, трудолюбива, яка навчає нас в цьому подвигу. Не треба йти у пустиню, а треба боротися. І коли вона з усіма побачила. Як Марія Єгипетська, перед якою був Йордан, як вона перейде? Вона перехрестила себе і річку Йордан, і вона пішла по воді. От покаяння, браті, сестри. Воно піднімає нас. Вода стає тверда під ногами, але який би не був подвиг, згадайте, як вона каже, що вона прожила в пустині 47 років, а її картинки би скрутив столи, вино, чревоугодія, танці. Але вона падала, здавалося, каже, як мертва. Але вставала і боролася. Не смущайтеся думок, це не ваш. Не стидайтеся осквернень нічних яких. Ви, може, і нічого не думали. Враг смущає вас, щоб вам було встидно відкрити себе і він вас мучив через це. Відкривайте свою нечистоту. І Божа благодать. Допоможе нам пройти всі митарства. Частіше відкривайте. Частіше сповідається, воно не означає не дивіться блуд. Скверні фільми, які сьогодні сплош і рядом. Вони просто гублять нас. Це артисти, які отримують великі кошти, щоб соблазнити. І сьогоднішній Іван, гри, браті і сестри, вчить, що Господь йде в Єрусалим. І йдуть учні, йдуть за Нього і бояться. І Він покликав 12 і сказав. Що ми входимо ми в Єрусалим? Син Божий буде приданий первосвященникам, іудеям, книжникам, які придадуть його язичникам, надругаються над ним, принизять, оплюють, уб'ють його, розіпнуть, але він третій день воскресне. Господь бачить, говорить наперед, що чекає його. І Іаку, і Іоанн, два брати, прийшли і просили, що Господи. Зроби того, що ми в тебе попросимо. Господь каже, що ви просите, що ви хочете сісти в тебе в царстві небесному по праву і по ліву в сторону. І учні останні, які чули, сказали, як не догодували про них. І Господь відповідає, чи можете ви пити ту чашу, яку я буду пити. Можете. І хрещення будете хрестити, таким, як я, хреб, і їжу будете вкушати, Но сісти по праву і по ліву в сторону не від мене залежить. І Господь вчить смирення. І каже, ви знаєте, що є вельможі. Є імператори, царі, які владичують над народом. Ну у вас нехай не буде так. Хто вищий, нехай буде нижчим. Тому що Син людський прийшов не для того, щоб йому послужити, а щоб він послужив ближньому. Господь чить смиріння, це духовна сіль. Заберіть сіль. Вона не дає смаку ніякій страви. Признак людини. Те, що сьогодні не в тренді простіть, те сьогодні не в почоті простити, попросити пробачення, допомогти. Сьогодні всі хочуть комусь щось перед кимось госнестися. А Господь казує нам на духовну сіль, це на смиріння. І дай Бог нам дні постав, браті, і сестри, пам'ятати покаяння Марії Єгипетської, який подвиг вона зробила для того, щоб вона очистила і примирилася. Але яка б вона не була подвижниця, вона причастилася тіла і крові Господні, Який би ми подвиг не внесли, які б ми там себе не обуздували. Ну пам'ятайте, що Господь нас очистив своєю кров'ю. Кров Христа омиває всі гріхи. І тому ми стаємо причасниками тіла і крові, щоб Господь очистив нашу нечистоту і нашу скверну і дару нам життя вічне. Нехай пам'ять. І молитви преподобної Марії Єгіпівської, не тільки її падіння, а й її молитва, її борьба допоможе і нам перебороти, і не встидатися, і не боятися відкривати себе. Я призиваю всіх, хто не сповідався, йдіть назвіть два слова. Якщо вперше почнете, я блудник, я розрадник, Повірте, всі гріхи у вас підуть, як ручечка, як річечка потечуть. Два слова скажіть. І вам буде наскільки радісно, що вам буде здається, що ви взлетите. І майте смиріння, любіть людей, прощайте людей і моліться за тих, хто робить нам образи. І просимо, щоб Господь дару мир на нашу землю, зберіг наших воїнів і допоміг нам подвигом поста дойти і радості зустріти Пасху Христову. Поможи нам всім, Господь.